Усім привіт, друзі! Ми йдемо з Міленою, з мамою в магазин. І щось купляти. І за коляскою.
Так, але голосніше трошки говори. Ми йдемо колясочку витягати. Давай йди.
Так.
Я йду за тобою. А де коляска? Тут? Ні?
Так, напевно.
В кладовці, здається.
Ну, напевно, здається, в кладовці. Як вона витягається? Я в курсі.
Давай я тобі поможу. О, молодець.
Так, вона на самому дну.
Є? Ну, давай я тоді зараз витягну. Зачекайте, зараз витягнемо. Так, ми витягнули коляску. Давай потримай твою доцю. А ти застели.
Так що, знайом, я забула сказати знайом.
Зараз познайомиш. Застеляй.
Застеляю, розкладаю на два, так? Так. Вона буде спадки. Зараз.
Угу.
Так, що, давайте.
Ставиш її?
Так. Давай. Ту тяжку королеву.
Як твою доцю звати?
Мілена, знайомтесь. То Мілена.
Міленка її звати.
Така вона.
Лежи її.
Можна її спати.
Угу.
Добре. Підтягаємо чуть-чуть.
Ну що, як тобі, Міленка, тут?
Міленки може буде класно. Во.
Все добре, так?
Так. Мурличка теж хоче. Ідемо.
Так, ну що, йдемо? Ми йдемо на шопінг з Міленкою.
Так. Так.
Поїхали.
Поїхали.
Ручку тобі вирівняти, чи хай буде так?
Я сама. Ні, хай буде так.
<laughs> Добре.
Я не знаю. Треба що ногті прикріпити.
Розкажи, що ти будеш готувати своїй Міленці?
Я? Омлетик можна їй Так.
Омлет. А купляти?
А купляти я зараз щось накуплю і буду готувати.
Щось їй накупиш і будеш готувати, так?
У мене вчора вечором біда була.
Зараз підійдемо, тобі тут трошки шум. Відійдемо зараз, там, де тихіше, і розкажеш. Чекай, я відкрию браму.
Чуєш? Мені капнуло руку.
Дощ капнув?
Так.
Зараз крикнем татові, хай дасть нам парасолю.
Друзі, починає дощ падати. Мілана безопасності. Я її посажу зараз.
А ми чекаємо на парасолю, тому що дощ починає падати. Але нічого, ми в дощ все одно йдемо в магазин.
Все, вона сидить.
Сидить?
Так.
Міленка, привіт! О, парасоля наша підбігла.
Ти що таке?
<clears throat> Добре, пішли.
Ну.
Зараз буде дощ.
Друзяшки, розказуй. Голосніше тільки, доця, бо не чути, коли ми на телевізорі дивимося.
Окей. Ми вже біля магазину.
Ще трошки нам лишилося.
Так, я буду шукати гаманець, де я його поставила.
Так, але то вже зараз біля магазину вже гаманець будеш шукати.
Окей.
Що там твоя дитинка? Заснула чи ні? А не змокла вона?
Ні, ну там.
Дивіться, друзі, дощ падає.
Дощ.
Бачите, асфальт мокрий.
Ага, тут яблука ростуть.
Ми колись з Надійкою, розкажи, доць, що ми тут робили.
Ми, коротше, ходили такі листя шукати на свято, на зелені свята.
Так. Зелені свята.
Там була корова.
Ось там паслася корова, а тут була ціла дорога в болоті після дощу.
Дика, дика, дика. Мама мені тато сказала, що я боса йшла, але корова до мене чуть не дістала, я впала дупою в болото.
Коротше, Надійка йде, а корова починає бігти до неї. І до мене. Ми з Надійкою, Надя бігла по болоті і впала. Ціла в болоті була. І почала плакати. І я настрашилася теж від тої корови. І ми сказали з Надійкою, що ми туди не підемо біля тої корови.
А
І наш тато рвав сам за ту липу.
тата не боявся її. Вона його боялася.
А вона до тата не бігла, вона тільки до нас бігла, правда?
Вона сказала, що дівчата корови не кусаються, таке все, а насправді.
Насправді ця корова хотіла нас вкусити.
Так, вона мене
Ні, вона хотіла нас рогами поколоти.
чуть рогами не дістала до мене. Мама, там машина.
Так. Нічого не бійся, ми збоку йдемо. Так, ми паркуємось і будемо заходити в магазин.
Мілена встала.
Миленку бери.
Так. О, пчолка.
І гаманець не забудь.
Ой. Так.
Знайшла?
Там є. Є гаманець. А так прижати.
Добре. І ходімо в магазин.
Парасолька запаркую.
Добрий день.
Що мені треба Мілені? А, тато просив зефір. А, окей. Добре, мені треба щось вибрати.
Так, що ми будемо брати? Давай візьмемо банани, Надійка.
Банани?
Та, тут є банани, ходи подивишся. Банани ти зможеш їсти.
Окей. Я їй приготовлю банани.
Та, зробиш їй пюре, і бананове пюре.
Окей. Беремо два банана.
Взяти? Два взяти.
Окей, два банана.
Угу.
Гаманець.
Тримай один.
Один. Другий.
Тримай другий.
Так. Я не знаю, скільки мені коштує.
Два.
Так. Потрібно сир.
Зефір.
То теж
Твоя. У нас є такий сир вдома.
Ага.
Твоя Міленка їсть зефір?
Так, будьте здоровенькі.
Банана.
Ще що ми маємо взяти?
Так, ну.
Надійка, тобі не можна, бо ти отравилася. Ти забула?
Банан?
Банан можна, а того не можна солодке.
Окей, я нормально ще зроблю.
Чіпси взяти? Ну, то бери або крабові, або такі.
Так.
Крабові.
Так. А такі крабові чипси є.
Бери. Окей, а ми з татом.
О, ще є взяти треба сочок. Взяти сочок. 16. Все.
Добре.
Приготовлено. 16.
16? Так, 16.
Так. Несу.
Все, скільки то вийшло разом?
240.
Є там 40? Є. 20 і 20. І там копійки подивися, чи є.
Копійка. Копійки. Я не подивлюся. Копійка два.
О, якраз. Все, решту ховай гроші.
Це граю. Так, це граю.
Так. Давай я потримаю, а ти свої покупочки забирай і свою дитину. І зараз в коляску поскладаєш.
Так. Дякую, до побачення. Так, друзі, розкупилися ми.
Так, зараз в коляску поскладаєш.
Так. Коляску треба складати.
Ми назад будемо йти через село.
Так. Це через село.
Так, бо тому що, може, Надійка побачить свою подругу, а вчора вона в неї забула заколочку свою.
Крабик.
Так, крабик. Можеш біля Мілени поставити покупки,
Вже
щоб не роздусилося.
Там місце.
Ну, став де хочеш.
Банани.
Влазить все?
Так. Так.
Міленку став.
Мілана і парасолю заховаємо біля неї.
Та, і парасолю складемо і поставимо.
Так.
Бо дощ вже не падає.
Мілана і спати вже. Так. Ну окей, посидить трошки.
Хай сидить, так?
Так, посидить трошки і піде спати. Давай.
О, а парасолю постав ось сюди. Може бути тут, так?
А де гаманець?
Гаманець в мене в сумці.
Добре.
Все, розвертаємося. Поїхали.
Почекай, машина. Хай вийде. Ми поки сюди зайдемо.
Добре, добре, машина проїде, не переживай. А дивіться, кітка перебігла дорогу.
Так, то морозива машина. <laughs> Мені морозива не можна.
Так, бо тому що ти отравилася недавно.
Сама хочу відпочити вже від неї. Йдемо.
Поїхали?
Так. Так,
Але голосно говори.
ви коли йдете по селі самі, ви люди проходять, ви маєте казати «Слава Ісусу Христу». А якщо вам кажуть «Слава Ісусу Христу», ви маєте відповісти, як? Знаєте? Славеньки Богу.
Так, слава навіки Богу. Це в селі так всі вітаються, правда, доць?
Так.
А якщо ви не можете вимовити слава Ісусу Христу, можете сказати як? Добрий день.
Добрий день.
Так. А коли людина щось робить на подвір'ї?
Ви маєте сказати «Дай Боже щастя».
Так, правильно.
І вам кажуть «Дай Боже тобі» або йому.
Так. Дякую, дай Боже вам, кажуть.
Так. Якщо багато людей.
Бо ми, наприклад, живемо де? В селі.
В селі Морозов.
А в місті ми просто вітаємося як?
Добрий день.
Так, добрий день або привіт.
Угу. Якщо знайомий.
Якщо це знайомі, то ми говоримо привіт.
Угу.
От такі нюанси життя в селі. Тобі подобається жити в селі?
Так, я би хотіла приїхати в Польщу.
<laughs> А ми скоро їдемо до Польщі.
Але ми приїжджаємо.
Чекайте влоги з Польщі.
Я там в лагерь їду, там номер в готелі. З ключами.
Коротше, розказую вам. Надійка має путівку в табір в Польщі. І там в них буде п'ятизірковий готель, басейни, сауни. Коротше, це в нас буде luxury відпочинок.
Ну, там.
Так. Але, на жаль, мене там не буде. Ні-ні, ми йдемо прямо. На жаль, мене там не буде.
Мама,
І я вам не зможу зняти відео. Але Надійка буде мати свій телефон.
буду знімати на камеру.
Будеш знімати кружочки в Телеграм, так?
Я мамі буду. І мамі буду скидувати.
Так.
Ну, давайте. Ну що, друзі, я готую вже, во, дивіться, що в мене вийшло. Потім їй треба дати щось полезне і їй спати. Бо вона вже плаче по сто раз.
Вона замучилась, так?
Так?
Ну все, кажи пока, зустрінемося.
Па-па! Пока! Зустрінемось завтра!
Все, всім гарного дня!